Віртуальний музей світового українства «Український всесвіт» відчиняється.
А серед його живих експонатів спільний проєкт «Радіо Перше» та Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки «Діаспора Культура».
Діаспора культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.
Вітаємо вас, шановні друзі! В етері проєкт «Діаспора Культура». Мене звати Назар Данчишин.
Я Романія Строцька.
Ми працівники Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка. Сьогодні ми поговоримо про людину-оркестр Святослава Гординського.
І дуже часто саме серед людей культури нам трапляються ось такі особистості яскраві, які можуть чудово реалізувати себе не лише в одній певній сфері, але в декількох. Або навіть вони вміють чудово їх поєднувати між собою, зокрема у такий інтермедійний, інтермедіальний спосіб. Святослав Гординський – це хороший приклад.
А коли йдеться про українських митців, людей-оркестрів, то зазвичай маємо говорити про те, що вони реалізовувалися всупереч обставинам, усупереч заборонам.
Гаразд, а з чого тоді все розпочалося? А з якого моменту ми можемо розповідати історію саме Святослава Гординського?
Святослав Гординський мав шляхетське походження, а саме походив із гербу Сас. Хто такі Саси? Хто були найвидатнішими їхніми представниками? Це, зокрема, діячі епохи бароко Кирило Терлецький, Йов Княгинецький, Іван Вишенський, Петро Конашевич-Сагайдачний, Стефан Яворський, а згодом Антін Ангелович, Денис Зубрицький, Юрій Осип Федькович, Марко Кропивницький, Іван Франко, Андрій Чайківський, Ольга Кобилянська, Соломія Крушельницька. Власне, і сам Святослав Гординський теж був приналежний до цього геральдичного роду.
Тепер мені не дивно, чому пізніше, уже будучи яскравим представником мистецького світу, Святослав Гординський береться писати переказ «Слова про похід Ігорів», і, зокрема, він долучається всеціло до цієї роботи, тобто він виконує і оформлення цієї книжки. Взявши за основу цю роботу, він аналізує складні для перекладу фрази, слова і вирази, які практично зараз неможливо дослідити, чи переклад, який ми пропонуємо, є правдивим.
Мені видається, Романія, що варто згадати про його батька Ярослава Гординського, видатного українського поета, літературознавця. Завдяки такому гарному вихованню і син Святослав зміг побачити в собі зерно таланту і зміг розвиватися в тих напрямках, які були йому справді цікавими.
А це література, малярство, переклади і ще величезна кількість саме організаторських, менеджерських талантів, які у нього, безперечно, були, коли він міг згуртовувати довкола себе талановитих людей і разом з ними творити хороші вісники, і в такий спосіб просвітлювати галичан, і не тільки галичан, а й загалом українців, щодо усіх актуальних новин, які траплялися у мистецькому світі, усіх тенденцій.
Твоя правда, Романіє. Отож, Святослав Гординський народився 30 грудня 1906 року у Коломиї. Своєрідний передноворічний подарунок для своїх батьків. Невдовзі родина переїхала до Львова. Це відкрило нові можливості для розвитку таланту Святослава. Наприклад, він почав відвідувати мистецьку школу Олекси Новаківського. Потім юнаком він мав змогу вдосконалювати свої вміння і знання у Берліні, Парижі. Наприклад, у французькій столиці Святослав навчався в приватному навчальному закладі малювання та скульптури Академії Жуліана. У Парижі він також відвідував уроки всесвітньо відомого кубіста Фернана Леже.
Париж справді був дуже визначним місцем і визначним навіть часом для формування постаті Святослава Гординського. Зокрема, у його спогадах про Асоціацію незалежних українських митців він пише: «В Парижі зустрів я французьку культуру, яка особливо в поезії заполонила мене навіть більше, як велике французьке малярство. Вечорами я сидів у бібліотеці Святої Геновефи біля Сорбонського університету над книжками з мистецтвознавства і поезії, і тут не потрібно було мені нічиїх порад чи поучень. Я вибирав собі сам те, що було мені до вподоби».
У цей час Святослав вивчив модерне мистецтво, опанував модерні техніки і водночас вирішив поєднати їх із українською народною традицією. Ось що він про це писав. Мене цікавили й інтригували нові форми мистецтва. Я почав поволі усвідомлювати собі, що нові форми можна добре поєднувати з мотивами українського народного мистецтва, і кілька моїх графічних праць, які я подав на французькі виставки, були успішні. Кілька місяців студії у модерній академії Леже допомогли мені остаточно скласти своє власне розуміння форми на площині, що я почав успішно застосовувати у графіці. Отже, ці вояжі були дуже плідними для Святослава і дуже ефективними. Врешті він повертається додому, на батьківщину, до Львова. Тут, ти вже згадувала, Романія, про Асоціацію незалежних українських митців, скорочено АНУМ. Він, Святослав Гординський, ініціював її створення. Крім того, він очолив редакцію журналу «Мистецтво» і в співпраці з іншим видатним митцем того часу Михайлом Рудницьким редагував журнал «Назустріч».
Цікаво, що віденський мистецтвознавець Борн присвятив Святославові Гординському велику статтю в берлінському журналі. І, зокрема, він намагався якось проаналізувати і описати те, якими техніками послуговується наш сьогоднішній герой. Він відзначив іконографічну строгість і загалом впливи певного іконопису, тобто наявність іконографічних мотивів. Також є наявність яскравих барв, які нагадують нам народне мистецтво з Карпат. І, як відзначає критик, це також східноєвропейська воля творення. Та й загалом багато оглядачів, мистецтвознавців, які коли-небудь писали рецензії на творчість Святослава Гординського, позитивно відгукуються про його твори, але також відзначають оригінальність. Його вміння дуже тонко і якісно поєднувати різні методи, різні техніки і додавати щось своє, щось, що притаманне лише йому як митцеві.
Так, у період міжвоєння Гординський був активний і як літературний критик. Він написав свої рецензії на твори Миколи Зерова, Олега Ольжича, Євгена Маланюка, Олени Теліги, Олекси Влизька, Миколи Хвильового і багатьох інших тогочасних авторів. Водночас, як маляр, він виставлявся у багатьох європейських столицях – Парижі, Римі, Празі. Любив їздити до села і там писати свої картини. Зокрема, привертають увагу його роботи на гуцульські теми. Є низка таких в чомусь кубістичних робіт з елементами народної культури, як от гуцулка, гуцули. Там ми можемо спостерігати особливе світовідчуття Гординського. У часі Другої світової війни Святослав Гординський був активним видавцем. У Львові він організував видання книг багатьох репресованих у Совєтському Союзі письменників. Зокрема, він опублікував тексти Тодося Осьмачки, Івана Багряного, Аркадія Любченка. Дослідники, зокрема Мар'яна Шевелєва, зазначають, що, по суті, тогочасна видавнича справа на заході України трималася на Святославових плечах. З наступом Червоної армії Гординському довелося, як і багатьом іншим українським митцям і політикам, шукати дорогу на захід. Він у 44-му році виїжджає до Мюнхена. І там, звісно ж, він не сидів, склавши руки. Він заснував спілку праці українських образотворчих митців. Він згуртував довкола себе понад 400 художників. Тоді він оформлював і видавав каталог, який багато років був чи не єдиним енциклопедичним джерелом інформації про розвиток мистецтва в Україні.
У 46-му Святослав Гординський емігрує до Сполучених Штатів Америки. Він зумів організувати масштабну виставку українських митців вимушених емігрантів і видав каталог і ще одну енциклопедію малярства на теренах США. Він перекладав багато творів класики українською мовою. Зокрема, у 1961 році вийшла книга «Поети Заходу. 60 перекладів з поезії латинської, італійської, французької, англійської, американської, німецької, польської». Там Гординський опублікував переклади Овідія, Горація, Шарля Бодлера, Райнера Рільке, Джорджа Гордона Байрона та багатьох інших. Паралельно із тим він був активним на ниві літератури та мистецтвознавства. Написав такі праці, як от Тарас Шевченко «Маляр», де торкнувся дещо маргіналізованої теми Шевченка як маляра, не тільки як поета. І там він обґрунтував високу якість і тої спадщини нашого генія. Писав він також про український іконопис та українських діячів мистецтва.
Однією з проблем, з якою зараз стикаються мистецтвознавці, які намагаються вивчити усю спадщину Святослава Гординського, це є проблема його великої любові до псевдонімів. Відомо, що у нього є чимала кількість і в різних варіаціях імен та криптонімів, якими він намагався підписувати свої статті, зокрема і ті статті, в яких він аналізував твори своїх сучасників. Назву декілька найбільш цікавих і поширених варіацій його імені. Зокрема, Северин Бойко, але також С. Бойко, Сев Бойко, Михайло Винницький, Парижанин, Г. Славчик, Свях, С. Гординський або С. Горд. І деякі з них можуть бути скорочені до ініціалів, у яких є з маленької літери написано S.G. Тобто він дуже любив цю гру і певне шифрування, і тому ми до кінця не впевнені, чи це весь список його псевдонімів, і чи не загубили ми часом ще якісь його тексти, які потрібно ось так от віднайти, виловити і позначити, що це написав Святослав Гординський.
І, звісно, вагомим є доробок Святослава Гординського у поетичній творчості. Він дебютував ще у міжвоєння 1933 року збіркою «Барви й лінії». І тут він якраз продемонстрував отой синкретизм мистецтв, зокрема малярства та поезії.
Ну, не зайвим буде сказати, що стається своєрідний фурор, тому що ніхто не сподівався, що такий відомий, шанований художник може запропонувати ще й дуже високої художньої якості тексти. І І ці тексти певною мірою слугують таким от дзеркалом прекрасного, цікавого мистецького світогляду самого Святослава Гординського. Позаяк, використовуючи вже згадані мистецькі елементи, мистецькі техніки, він витворює дуже чуттєву і красиву поезію. І ця збірка отримала більш ніж схвальні відгуки. Зокрема, дуже позитивно відгукнувся Юрій Шерех, який відзначив таке, в лапках, «романтична вірою у цю апофеозу руху, мінливості, зламів ритму, сковує незмінний застиглий ритм неокласичного сонету». А також дуже цікаво про творчість Святослава Гординського відгукнувся львівський літературознавець Микола Ільницький, який сказав, що спорідненість малярської поетичної творчості митця підкреслює вже сама назва першої збірки «Барви і лінії», яка згодом конкретизується, і переливи барв, і динамічність ліній. Тобто це більш ніж просто цікава робота, це знакова робота, в якій мистецтво зливаються дуже гармонійно. І також згадаю, що якщо вас зацікавила ця тема, то рекомендую звернутися до текстів дослідниці Наталії Мочернюк, яка дуже ґрунтовно дослідила поетичні тексти і мистецькі впливи Святослава Гординського.
Наступними були збірки «Буруни», «Слова на каменях», «Вітер над полями» та багато іншого. Він мав певну паузу в поетичній творчості, зокрема, у 47-му році вийшла його збірка «Вогнем і смерчем», а наступна після неї аж у 1989-му. Це своєрідний підсумок його життя, і називалася та збірка «Поезії». У цій творчості він також, як і в малярстві, був модерністом, який вкорінювався в українську культуру. Зокрема, привертає увагу його текст, присвячений Львову «Моє місто». Я зачитаю лише фрагмент, де ми можемо відчути атмосферу львівських вулиць. «Встаєш ти важко з мли квадратами будов, лише віки звели безжурно і високо на куполи твоїх старих церков граційний ренесанс і пристрасне бароко. Твій ринок у рядах похмурих кам'яниць, де вікна підняли з чорнілих гзимсів брови, тривожно задививсь у темряву сторіч, заслуханий іще в останній зойк підкови».
Про що я так міркую собі, що це велика честь і велика радість, напевно, я так вважаю, було дружити зі Святославом Гординським. Тому що дуже часто для своїх друзів Святослав Гординський був творцем їхніх обкладинок, а також часто для них він виготовляв оригінальні і цікаві екслібриси. Зокрема, відомо, що Святослав Гординський виконав обкладинки до таких творів. Це була книжка Івана Крушельницького «Спір про Мадонну Сільвію», «На скелях», «З розмов з Гофмансталем», «Бурі і вікна». І також він виконав обкладинку до п'єси Артура Шніцлера «Зелений какаду».
А якщо говорити про щасливих власників його екслібрисів, то серед них були художники-соратники із кола Ануму, також його друзі-літератори і певні представники галицького духовенства. Зокрема, відомо, що серед них був Йосип Сліпий.
На зорі української незалежності поетові і художникові Святославові Гординському вдалося повернутися в Україну. Він відвідав Львів та Київ. Це повернення було епохальним. Крім того, свою колекцію мистецьких творів він заповів саме Українському музеєві, Національному музеєві у Львові. Отож, Гординський, як ми на початку казали, людина-оркестр. Він залишив нам дуже багато якісних творів. Це, як ми вже згадували, і поезія, і переклади, і наукові монографії про літераторів та художників, альбомні видання про українських художників, мозаїки та розписи понад 30 українських церков у різних країнах світу, серед них, зокрема, великі собори у Вінніпезі, Мельбурні, Римі, Мюнхені, іконостас для церкви Святого Михайла у Гелзлтоні, купа якісних перекладів поезії з англійської, німецької, італійської, французької, польської та багатьох інших мов. На основі аналогій з українським фольклором він доводив українське походження слова о полку Ігоревім. Ну і ще, звісно, багато-багато всього є недослідженим. Ти згадувала, Романія, про його тексти під псевдонімами, це треба ще розшифровувати, тобто є дуже багато праці для дослідників. На пошану Гординського у Львові запроваджено премію його імені. Її вручають у галузі культури та мистецтва із врученням диплома «Львівська слава».
Помалу наш епізод добігає кінця, і ми хочемо подякувати вам за те, що ви слухали нас сьогодні. Але також дуже сподіваємося, що приклади усіх цікавих, яскравих, по-справжньому особливих особистостей, пробачте за тавтологію, надихне вас ніколи не покидати мистецтво і ніколи не покидати Україну, не покидати її у своїх роботах, у своїх думках і у всьому, що вас стосується. Це був подкаст «Діаспора Культура».
Зустрінемося в новому епізоді.
Діаспора Культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.